Привіт! З вами Катерина. У своєму попередньому відео я розповідала про недоречність створення розважальної локації на пагорбі у центрі Конотопа. Адже тут у роки Другої світової війни розташовувався концтабір, в якому було закатовано десятки тисяч наших земляків. Реакція на цей випуск не змусила на себе довго чекати. І на сторінці безпосереднього винуватця усього цього свавілля, депутата Конотопської міської ради Андрія Франчука, з'явився пост, в якому було висвітлено по суті його виправдання, яке він називає позицією нібито усього якогось кварталу. А мова йде про назву громадської організації, яку сам же і створив уже згаданий мною Андрій Франчук. Тобто фактично Андрій озвучує власні думки, видаючи їх за позицію громади. Маю припущення, що Андрій тепер вже став боятися одноосібно брати на себе відповідальність за відверте порушення соціальних норм та засад здорового глузду. І почав виправдовуватися за те, що коїться на пагорбі, де молодь по суті стрибає і веселиться на кістках своїх прапрадідів. Перед тим, як розібрати інші суперечливі моменти цього посту, я ще раз покажу вам кадри того, як у європейських країнах ставляться до місць, пов'язаних із історичними подіями, і як шанобливо бережуть пам'ять про трагедії минулого. Висновок такий, що у цивілізованих розвинених країнах не створюють розважальні локації на місцях, де катували і вбивали людей. Тоді як у Конотопі депутат Андрій Франчук самовільно привласнює собі таке місце і розпоряджається його територією на власний розсуд, роблячи усе для того, аби воно стало комерційно привабливим. Адже в першу чергу для нього пагорб – це гарний шматок землі в центрі міста. Зверніть увагу, цей депутат начебто від імені громади пише, що у місті Конотоп є заклади культури та освіти, які теж побудовані на кістках. Такі факти справді мають місце, але давайте не забувати один надважливий момент, що це будівництво робилося за часів, по суті, окупаційної для українського народу радянської влади. Комуністам було все одно, що і де будувати. Головне – виконувати накази московської верхівки. Що тут вже говорити, якщо вони без жодних докорів сумління знищували навіть наші красиві церкви і собори і будували на місці святинь житлові будинки.
Ми з вами знаходимося на місці Успенської церкви, яка була зруйнована комуністами у тисяча дев'ятсот сорокових роках. Ця будівля якраз побудована на місці цієї церкви. На жаль, у нас в місті із десяти Церков і соборів залишилося тільки дві.
На мою думку, ми, як сучасні жителі незалежної України, не повинні уподібнюватися до кровожерливої радянської влади і влаштовувати розваги на місцях з такою трагічною історією. Ще одна теза, якою маніпулює Андрій Франчук, це те, що безпосередньо на пагорбі, де він поставив лавки, столики, сцену та скейт-парк, людей не розстрілювали. Так, можливо, людей і не розстрілювали саме на цьому місці, але вони тут помирали зморені голодом, без медичної допомоги, зазнаючи фізичних та моральних тортур. А страти відбувалися зовсім поряд, у розстрільних ямах, розташованих навколо пагорба, умовно за п'ятдесят метрів звідси. І коли Андрієві Франчуку відкрито вказали на це вже і у публічному просторі та попросили зупинити цю ганьбу, що він зробив? Він взяв і встановив на місці страждань десятків тисяч наших земляків мангал. Уявіть собі, на місці, де люди масово вмирали від голоду, поставити мангал. От що має бути в людини в голові, щоб таке зробити?
Е, у мене зараз якась певна така колізія в голові, колізія в голові.
На мою думку, це вже явно не колізія. У мене виникає питання до правоохоронних органів. Скільки ще можна допускати, що на місце, яке офіційно має статус скверу пам'яті, заїжджають машинами, розпивають алкогольні напої, а тепер тут ще й смажитимуть шашлики? Як на мене, це верх цинізму і аморальності. Ну а поки представники поліції будуть розбиратися з усім цим свавіллям, я дуже сподіваюся, що кожен сам для себе зробить правильні висновки і адекватно оцінить те, що насправді відбувається на пагорбі. Підписуйтесь на мій канал в усіх популярних соцмережах та доєднуйтеся до ком'юніті думаючих людей, які люблять і дбають про своє місто.